Розпочинаю робочу зміну на новому автобусі. Так, для початку потрібно нам активувати робочу зміну. Ми це зробити зобов'язані. Вводимо наш пін-код. Да? У всіх він різний. Так само на валідаторах. Але тут на оплату вводимо дозволити, дозволити, дозволити. І вводимо пін-код. Його я вам не покажу, свій пін-код. Також так, активується, написано нема активних рейсів. Але скоро рейс активний буде. Ранком я все огляну. Так, а тут що таке у нас? Just Sell. Не активований, значить цей, можливо, не активували ще. Ні, є, він робить. Активуємо для оплати. Це робимо кожну зміну. Пін-код увійти. Так, є. Згодом знімлю ці всі от наліпки, бо вони потім дуже тяжко будуть сходити. Їх потрібно все зняти. Оглянув автобус іззовні, знутрі все добре. Все чисто. Автобус готовий до роботи. А це зніму згодом, як я сказав. Зараз ми заповнюємо всі бумаги. Всі бумаги і виїжджаємо на маршрут. А потім розкажу вже по ходу, що з нового тут і як воно є. Аптечка тут, там ще теж є, і документи мають бути тут. Із автопарка я проїхав кінцеву і побачив, як добре робить задній габарит. Бачите, його так видно білим цвітом, білим кольором. Дуже добре видно. Так, вмикаємо світло тут в салоні. Відмічу, що дуже добре робить обігрів. Дуже швидко автобус розігрівся до 14 градусів, да? До 15 внутрі в салоні.
Буквально хвилин за 10. А на вулиці в нас мінус 1 градус. Мінус 1. Все добре. Взяв собі кавічку. Це одне із головних для нас. Це кавічка ранішня. Ого, як замкнулося. Робимо фіксатор, покладемо. Ще взяв чохол із нашого старого автобуса і коврик. Ноги витирати, коли виходиш з грязюки. Так, у нас все робить, графік підключився. Відправка через 5 хвилин. Валідатори включилися. Тут треба трошки повитирати буде. Вспомнив, що от обдувчик цей треба відкрити на скло, тобто на дверку. Відкриваємо цей обдувчик. А так автобус точнісінько такий же самий, як і наш. Точнісінько такий, як і попередній. Датчики учота, як сказати, датчики обліку пасажирів. Колонки, озвучка дверей знову озвучує Галя.
Двері відчиняються.
О, це вже наше. Двері зачиняються.
Двері зачиняються.
І люди вже чітко чують і знають, що двері відкриються.
Штраф за безквитковий проїзд становить 300 гривень.
300 гривень штраф за безквитковий. Так, а от сигнал до водія дуже голосно чути. І нам це потрібно і чутно, і видно. І нам це потрібно відрегулювати. Він десь тут. Ох, регулювався. Не пам'ятаю, де в цьому в менюшці, не пам'ятаю де, але він десь регулювався по гучності. Це мені потрібно глянути інструкцію, і там я зменшу звук. Не пам'ятаю. Діагностика, двигун АКП показує. Бачите, як у нас. Все показує, все, що надо. Все показує. Так, все. Готові виїжджати на маршрут. Лем вип'ю кавічку ще. Яка ж кавічка? Який ж ранок без еспресо, якщо ти на Закарпатті? Без кавічки ніяк. Показати його снаружи. Снаружи він такий же самий Анатолік.
Снаружи він такий же самий, як і був раніше. Зараз включу 24-й маршрут. Вітаю. Добрий день. 24-й маршрут. Ой, так. Маршрут. Вибираємо. Бачите, і з'явився 11Б. Де він тут був, я його бачив. От. І 9-й також з'явився у нас. 156-й. 11, 18, 20, 22, 24.
Наступна зупинка Дравці 3.
Пуск. Да, включилося на дравці.
Шановні пасажири, ми прибули потягом завчасно.
Так, на дравці включилося. Сполучення 24 УЖНУ Дравці. Можемо виїжджати через одну хвилину.
Двері відчиняються.
Так, всі двері відчиняються, всі двері відчиняються, все добре.
Вартість проїзду становить 15.
15 гривень зачиняю і
Двері зачиняються.
одягаю кофточку,
Штраф за безкоштовний проїзд становить 300.
скидаю сумку і їдемо у формі, у нашій синій формі на маршрут Електрон. Один із наших автобусів, як бачите, робить на замовленні. Один наш, а один не наш автобус. Зробив я один круг, скоро відправочка. Дивлюсь, от раніше в камерах цих бортиків не було. Вони тут є, вони з пластику і дуже добре захищають від сонця, і нема таких бліків, як було раніше. Це дуже добре. Все робить, опалення робить. Лише одна ошибочка є. Двері. Сказали, що потрібно додати воздуха. І механік вже знає, на обіді у мене добавить воздуха. Вони все роблять, все добре, все. Але потрібно додати воздуха. Тут все закручено, тут теж решітка, бачите, така захисна, щоб не розбити скло з колясками або з тачками, або ще з чимось. І так же само задні двері також.
В остальному автобус іменно такий же, який був і раніше. Все працює, вогнегасники є. Я все ранком продивився, все добре. З'їм шоколадку і їду далі. Оглядаю автобус після очередного рейсу. Все в нормі. Все добре, все на місці. Нічого не зламано, все присутнє.
Зупинка.
Дивіться, в 11 годин з копійками, 11:34, так? Співпадають у нас графіки з 11-ю. І у вас є вибір їхати з нами з 24-ю або з 11-ю.
Вартість проїзду становить 15 гривень.
Дякую, візьміть. Візьміть. Так, всі вийшли, подивилися, от ще одна 11-ка їде на зустріч, бачите?
Двері зачиняються.
Графіки співпадають. Стьопа, добрий день.
Штраф за безстроковий проїзд становить 300 гривень.
Степан. Все, поїхали далі. Так, далі. Кнопки сигналу до водія зазвичай вимикають. Ні, ми не вимикаємо. Якщо тільки не якась несправність і воно нам піщить пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, от тоді я вимикаю. Не знав, що сидіння в нових автобусах з заводу запаковані. Да, вони були всі у целофані, абсолютно всі. І водійські також. В городі я рахую, що от така обшивка це дуже добре, але ліпше би зробити з пластика. Буде набагато легше чистити. І запахи не так вони будуть вбирати такі сидіння. Далі коментарі. Автобус робиться не для водія, а для пасажирів. Абсолютно згоден. Спочатку розраховується для пасажирів, а потім і для водія. Але від водія залежить дуже багато чого. Також стоїть відмітити, що люди з нами їдуть, це максимум з кінцевої і на кінцеву, а водій тут в автобусі цілий день. Цілий день робить. І того він, я рахую, що має робити з комфортом весь день. Дивіться, ворони полетіли, скільки ворон багацько. Сяде там, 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 там. Щось вони розліталися.
Так, зараз вже в самому кінці до обіда на маршруті. Показує в мене вже другий раз. Показує в мене, що двері не закриваються. Тобто от уплотнитель вискакує і не дає. Тут він навіть вже пожований чуть-чуть. І не дає закритися дверям. Не дає закритися дверям. І я не можу рушити. Заправляю і їду. Лиш тут, лиш от ця одна двер. Все остальне весь день робить чудово, суперово. От ця одна хиба є. Тепер закриваємо.
Двері
Показує, ошибочку показує, що двері. От зараз вже можна їхати. Так, тепер їдемо в гараж.
Штраф за бездозволний проїзд становить 300 гривень.
І мусимо сказати про цей епізод. То потрібно виправляти. Сьогодні відробив до обіда, їду в гараж, все добре. Обкатуємо автобус, так би мовити, обкатуємо нашу нову техніку. На спідометрі 781 кілометр тепер. 781 кілометр. Їду в гараж на обід. Відпочиваю 2 години з копійками, а потім знову виїжджаю на маршрут. На свій графік. Їдемо, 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 їдемо. Їдемо, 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 їдемо в гараж. На обід в гараж. Їдемо, їдемо, їдемо на обід в гараж. Їдемо, їдемо, їдемо на обід в автопарк. В цьому місці ми уходимо направо в наш автопарк. І от що вони у Львові не виправили, так це звук нашого поворотника. От цей звук, він не мав би бути тут присутнім, а мав би бути присутнім, коли включаєш аварійку. От включаю, от тут да. А на поворотниках, вибачте, ні, це За весь день тобі в голову і в вуха напікає. Ужасно. Ужинс, єден ужинс. Ми заїхали в наш автопарк, його потрошки розчищають, Стьопа йде. Йдемо до механіка, скажемо всі хиби і поскачемо на обід. І забув сказати, як тепер роблять омивач з поворотниками. Дуже швидко і так, як і має бути. Але, бач, трошки треба підрегулювати. Один розпилитель трошечки треба підрегулювати. Але дуже швидко і файно очищає. Ну, все, супер. В нас іде сніжок. А сніжок це що? Це те, що я люблю. Скло почистив, все добре. Можливо, випаде сніг, можливо. Вже зими давно не було хорошої. А я відправляюся на наступний рейс. Поїхали. Все, хлопчики і дівчатка, зміну здав. Все зробив. На завтра отримав документи, путівку. Складаюся. Зараз наші дівчата убирати автобуси будуть всі. Знутрі вони їх позамітають, промиють, промиють скло, всі поручні, все-все-все промиють. А ми йдемо всі додому, хлопчики водії. Опа. А завтра буде новий день. Все, всім на добраніч.
Да.